Вас вітає канал Записи Шостого архіву. Це новий епізод проєкту Метанія за авторством каналу Mr42. Будь ласка, підтримуйте оригінального автора, який до того ж є українцем, по посиланню в описі. Ласкаво просимо назад до проєкту Метанія. У попередньому епізоді ми досліджували, як на планеті з'явилося життя, як розвинулись складні біохімічні процеси і як утворилися перші багатоклітинні організми. Як і обіцяно, сьогодні ми побачимо, як життя зробить свої перші кроки на суходолі. Але оскільки багато хто з вас просив показати більше водних екосистем, ми зробимо і це. Тож, почнімо. Ми зупинились на простій екосистемі, яка існувала в прибережних мілководдях Метанії. З часом багато видів почало розселятися в інші регіони. Один з прикладів – група рослин під назвою флюмінітоза. Вони могли поширитись у холодніші райони, ближче до полюсів. У таких зонах часто відбувається апвелінг – підняття глибинної, холодної, багатої на поживні речовини води до поверхні. Усе це зумовлюється вітровими потоками, які керують обміном в океанах. Завдяки цьому процесу рівень поживних речовин у цих регіонах підвищується, і флюмінітоза починає зростати значно більшими, ніж їхні мілководні предки, до 40 метрів заввишки. Сильні течії в апвелінгових регіонах змушують флюмінітозу пристосовуватись. Їхні листки стають тоншими, а корені більш розгалудженими, щоб краще триматися за дно. З рослинами підуть і травоїдні види. Це запустить нову хвилю розвитку життя у цьому регіоні. Одним з перших, хто заселить нові глибші води, стануть аквілопентакрапси – група пентакрапсів, які еволюціонують у напрямку освоєння щільних заростей флюмінітози. Це середовище складніше, ніж те, з якого вони походять. Щільні стебла, обмежена видимість і численні укриття – усе це стимулює розвиток нових стратегій поведінки. Листки флюмінітози починають рости лише на певній висоті, тож акілопентакрапси поступово пристосовуються до лазання по її стеблах. Їхні кінцівки подовжаться і стануть м'язистішими для надійного хвату. Очі змістяться з нижньої частини тіла на боки, щоб краще орієнтуватися у вертикальному просторі. А ротовий апарат еволюціонує у дві округлі пластини, що дозволятимуть як обрізати листя флюмінітози, так і зішкрибати водорості з каміння. Але аквілопентакрапси не єдині, хто мігрує, за ними рушать і хижаки. Основні з них – тентакломери, що раніше полювали в мілководді. У нових умовах вони повинні змінитися.
Раніше вони були маневреними, але не надто швидкими. В умовах сильних течій це вже не буде перевагою, тож їхні тіла стануть обтічнішими, очні стебла та ротові щупальця коротшими і більш компактними. Їхні плавці також зміняться. Замість округлих, притаманних спокійним водам, з'являться загострені, що краще працюють у потоці. Усе це зробить їх швидшими та спритнішими. У мілководді тентакломери атакували повільних пентакрапсів, перевертаючи їх щупальцями, але аквілопентакрапси надто моторні для такої стратегії, тому хижаки зміняться. Їхня друга пара щупалець перетвориться на міцні клешні, здатні розколювати захисні панцирі нових жертв. Цю нову групу тентакломерів назвемо осфрактанами. Одним із перших багатоклітинних організмів Метанії був Радіціс тумулюс – відносно простий вид, який живився бактеріальними матами. Але з плином мільйонів років цей харчовий ресурс став дедалі рідкіснішим. Різні види гломерітоз почали змінювати тверді бактеріальні крони на м'який осад, і Радіцис тумулюс змушена була шукати нові способи добування поживи. У відповідь на ці зміни вона могла б розвинути здатність фільтрувати воду. Використовуючи пористу камеру, яка наявна в личинковій формі, вона перетворює її на зону для фільтрації, подібно до земних губок. Щоб покращити цю функцію, розвивається оскулюм – структура, яка дозволяє виводити вже очищену воду. Так виникає нова група – поротумулюс. Ця адаптація не лише дала їм змогу вижити під час ранньої клатрометанної агрономічної революції, а й дозволила заселити нові середовища, зокрема глибоководні. Там, у темряві й під тиском, життя вимагає зовсім інших рішень. На землі, наприклад, глибоководні губки мають тверду скелетну структуру з кремнію, яка допомагає витримувати тиск. Але на метані кремній не є поширеним, адже для його формування потрібен кисень, а атмосфера планети багата на метан. Зате у глибоководних регіонах доступна інша речовина – метановий клатрат, також відомий як гідрометан. Він утворюється, коли вода пов'язана водневими зв'язками і метан стискається під високим тиском і низькою температурою. Саме його, новий вид абісапора, використовують як основний матеріал для підтримки тіла. У темряві глибин метаносинтетичні клітини стають непотрібними. Разом із ними організми втрачають і забарвлення. Але вони не єдині, хто освоює глибини. У нижніх шарах епіпелагіальної зони група гломерітоз, називаємо її флорітоза, адаптується до життя там, де сонячне світло майже не досягає.
Їхні молоді особини після народження закріплюються на каменях або твердому субстраті, використовуючи нову кореневу систему. Вона дає набагато сильніше зчеплення, ніж у їхніх родичів. Як ми вже знаємо, рослини метанії не фотосинтезують, вони використовують метаносинтез і продукують водень. Ці види розвивають великі пористі камери, в яких зберігають водень. Це дає їм силу піднімати себе разом із субстратом угору, до світла. Там вони створюють новий тип підводного біому – плавучі острови. Для пентакрапсів ці острови надто небезпечні. Якщо зірватись, можна впасти у холодні й темні глибини, де тиск смертельний. Але для тентакломерів, які вільно плавають, ця екосистема стає доступною. Плавучі острови мають складнішу структуру, ніж мілководдя, а розташування ближче до екватора забезпечує сильні течії. Щоб вижити, тентакломери розвивають нову форму. Тіло стає ще маневренішим і округлішим, пристосованим до тривалого руху в потоці. Задні плавці зменшуються до колючих відростків. Вони слугують і механорецепторами, і захистом від хижаків. Передні пари використовуються для плавання. Але, щоб отримати енергію від флорітоза, їм доведеться змінити раціон. Як і на землі, коли хижаки не знаходять здобич, вони переходять на рослинну дієту, відбувається харчовий зсув. Приклади цього – гігантська панда або медоносна бджола. Рослини, наповнені воднем, не дають багато калорій, тож з часом ці тентакломери стануть меншими. Назвемо цю нову групу Агіліпістіс. Вони не просто поїдатимуть флорітоза. Їхнє травоїдне харчування очищатиме острови від агресивніших рослин, що дозволить острівним екосистемам зростати здоровішими. Вони стануть своєрідними садівниками підводного лісу. Як ми вже бачили, більшість видів Radicia stimulus поступово зайняли нішу водних фільтраторів, але одна окрема гілка еволюції зверне в інший бік. І це змінить історію метанії назавжди. У пізньому клатрометанному періоді суходіл залишатиметься вкрай негостинним місцем, лише голі камені й осад, де більшість рослин не здатна закріпитися, а тварини просто гинуть від голоду. Та саме тоді з'явиться група екстремофільних організмів Radicis samara. Вони стануть першими істотами, які зможуть колонізувати суходіл. Походячи з припливно-відпливної зони, вони вже мають кореневу систему, здатну витримувати сильні хвилі. Це захищає їх від змивання. Але, щоб просунутися далі, вони повинні знайти спосіб рости прямо на твердій поверхні. Подібно до ранніх наземних грибів на землі, таких як аспергілюс, Radicis samara починає виробляти кислоту, яка роз'їдає породу. Це дозволяє їм не лише закріплюватись, а й добувати поживні речовини з мінералів.
Для цього вони використовують щавлеву кислоту, яку продукують спеціалізовані клітини. Ці клітини змінюють ферментативні шляхи. Розщеплюючи оцтову кислоту, вони створюють щавлеву кислоту й метан замість звичайної пари метан і вода. Потім ця кислота надходить у корені, де перетворює камінь на родючий ґрунт. Так Радісіс Самара не просто виживає, а й змінює планету. Але для справжнього переходу на сушу їм потрібно вирішити ще одну проблему – розмноження. Їхні предки поширювали гамети за допомогою водних течій, та на суходолі немає течій, тож потрібен новий орган. Він працює подібно до плодів огірка скаженого, накопичуючи тиск у нижніх камерах і в потрібний момент вистрілює гаметами, розсіюючи їх на велику відстань. І з цього моменту Радісіс Самара не просто виживає, а починає цілком самостійне життя на суші. Вона розмножується, росте і перетворює мертву поверхню планети на родючий ґрунт. Це створює передумови для інших форм життя, перших наземних рослин. Коли ґрунт стає родючим, інші організми починають населяти суходіл. Першими серед рослин будуть гломерітози. Вони вже ростуть у прибережних водах із високою вологістю та слабкою течією. Їхнє коріння, яке раніше слугувало для закріплення в морському дні, тепер заглиблюється в м'який ґрунт. Стебла стають коротшими, а сама коренева система розгалуженою, щоб міцніше триматися у пухкому субстраті. Однак нове середовище приносить іншу проблему – втрату вологи. Щоб запобігти випаровуванню, рослини розвивають воскову оболонку на листках – кутикулу. Вона захищає, але й ускладнює газообмін, необхідний для метаносинтезу. Тому виникає нова структура – продихи або стомата. Вони відкриваються, щоб впустити метан, і закриваються, щоб зберегти воду. Продихи з'єднуються із судинною системою, яка транспортує гази всередині рослини. Ця адаптація запускає перегони. Чим вище рослина, тим більше світла вона отримує. І з цього моменту починається змагання за висоту. Так з'являється нова група – арбітоза, перші дерева на метанії. На землі стовбури дерев зміцнюються волокнами з твердих матеріалів, щоб витримати вагу крони. Але на метанії це не обов'язково. Листя, заповнене воднем, саме по собі має підйомну силу, тож дерева не потребують жорсткої опори. Замість твердого дерева їхні стовбури будуть м'якими, губчастими, навіть желеподібними. Це забезпечує гнучкість, ефективне зберігання поживних речовин і швидке відновлення після пошкоджень. Як і Радісіс Самара, арбітоза виробляє орган для ефективного поширення чоловічих гамет.
Але в складніших представників цієї групи з'являється ще одна нова структура – орган, притаманний лише самкам. Це спеціальна камера, у якій розвивається личинка. З появою високої рослинної біомаси Раліцис самара отримує новий шанс. Вона знову починає рости вгору. На відміну від дерев, її зростання відбувається за рахунок сили, а не опори. Новоутворена група Раліцис самара перальта сягає 3 метрів у висоту. Її гамети поширюються на більшу відстань. Це наступний крок у колонізації суходолу. Тепер, коли сушу почали заселяти рослини, що забезпечують поживні речовини, настав час першим тваринам зробити свій крок на землю. Першими стануть пентакрапси. Їх приваблює рослинна маса, яку море викидає на берег. Спочатку вони лише годуються там, але згодом окрема група почне проводити більшість життя на суходолі. Для цього потрібно змінити майже все. Їхні зябра, які раніше працювали завдяки току води, тепер будуть неефективними. Щоб пристосуватися, вони еволюціонують у складчасті крилоподібні структури з великою поверхнею для газообміну. З'являться слизові клітини, які утримуватимуть вологу і не дадуть зябрам присохнути. Оскільки пентакрапси не зможуть активно прокачувати повітря, дихання буде пасивним, а їхній розмір залежатиме від вмісту водню в атмосфері. У сучасних умовах вони досягнуть приблизно 5 см у довжину. Коли дихання стає можливим, з'являється потреба у новому типі руху. Тіло змінюється, кінцівки подовжуються, щоб краще рухатися по твердій поверхні. У деяких особин вони будуть настільки довгими, що дозволять навіть лазити по стеблах дерев арбітоза. Але тримати себе на таких ногах тільки за рахунок м'язів надто енергозатратно. Тож на допомогу приходить стара структура – хітиновий панцир. У морі він слугував бронею, тепер стає опорною конструкцією. Панцир подовжується, охоплює не лише тіло, а й кінцівки та нижню частину черева. Так виникає екзоскелет, здатний утримувати більший розмір – до 10 см. Окрім опори, він також перешкоджає втраті вологи. Нову групу наземних пентакрапсів назвемо пентакрап арборіколюс. У їхньому раціоні рослини та органічні рештки, винесені на узбережжя. Проте самі радіци Самара і Самара Перальта не стануть їжею. Через високу кислотність їх неможливо засвоїти. Та пентакрапси не єдині, хто виходить на сушу.
Туди виходять і хижаки. Серед них тентакломери, які пристосовуються до життя у вологих, болотистих місцинах. Тут вони зможуть полювати або ж харчуватись падлом, залишками загиблих пентакрапсів. Щоб вийти з води, їм доведеться перебудувати своє тіло. У прибережних регіонах, пересуваючись під водою, вони часто відштовхувались плавниками. Це призведе до появи більш потужних кінцівок, здатних не лише рухати тіло у воді, а й утримувати його на суші. А от остання пара плавців, яка слугувала для маневрування, зміниться. Вона перетвориться на пару широких пластин, що працюватимуть як теплові радіатори. Вони будуть регулювати температуру тіла. Щоб краще чіплятися за ґрунт, кінцівки розвинуть два схожих на пальці відростки. Шкіра стане товстішою, а панцир масивнішим. Він діятиме як дзеркальна поверхня, що відбиває сонячне світло і зменшує нагрівання. Проте ключовою проблемою залишається дихання. У воді їхні предки використовували струмінь, втягували воду і виштовхували її, використовуючи м'язові кільця. Цей механізм був схожий на реактивний рух. Саме ці м'язи, що закривали й відкривали отвори дихальних каналів, стануть основою нового способу дихання на суходолі. Вони дозволять впускати повітря, а потім герметично закривати отвори, утримуючи гази всередині. Таким чином, повітря не витікатиме, і тварина зможе ефективно витягати з нього водень. Канали, які раніше були простими, тепер потовщуються в середній частині. У них з'являються бронхоподібні утворення, що збільшують площу для обміну газів. Дихання відбуватиметься в три етапи. Спочатку повітря заходить через передні отвори, потім система герметизується і в легенях відбувається газообмін. Після цього видих через задні отвори. Це повністю новий спосіб дихання, який працює в умовах планети з високим вмістом водню. Усе це дає початок новій формі життя – наземним тентакломерам. Ми назвемо їх тентатестудо. Їхня поява на суходолі знаменує нову епоху. Світ, який досі належав лише каменю, воді і вітру, тепер стає живим. Ласкаво просимо до раннього Ремаріону.